Всім привіт! Сьогодні готую куряче філе у соєво-медовому соусі. Для цього нам знадобиться одне куряче філе вагою 250-300 грамів. Його потрібно порізати на невеличкі шматочки, приблизно такі, як я показую у відео. Після чого готуємо наш маринад. Для цього знадобиться 1 столова ложка меду, також 1 неповна столова ложка соку лимону, лайму, або можна використати яблучний або винний оцет. І 3 столові ложки соєвого соусу. Все ретельно перемішуємо, щоб воно об'єдналося. Тим часом до нашого курячого філе додаємо 1 столову ложку борошна з гіркою, солимо та перчимо за смаком, не забуваємо, що в нас соєвий соус вже солений. І додаємо сушений часник. Якщо сушеного часника немає і ви використаєте свіжий, то додавайте його у наш маринад, для того, щоб при обсмажці наш часник не горів. Нам потрібно в паніровці добре обваляти кожен шматочок курячого філе, після чого на великій сковороді з олією обсмажуємо наше філе до готовності, до ось такої золотавої скоринки. Після чого додаємо нашу заливку і, постійно помішуючи, доводимо до готовності. Потрібно, щоб соус загустів, випарувався, а філе було в ось такій гарній карамельній глазурі. Ось і все, наше філе готове. Смачно подавати його з рисом, з овочами, з локшиною. Звичайно, можна і з картоплею. При подачі я нашу курку посипаю кунжутом та додаю кілька крапель соусу теріякі. В нас вийшла незвична, дуже смачна та поживна, швидка у приготуванні курочка. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!